Рештки ворожої крилатої ракети, яка тепер точно нікому не завдасть шкоди, можна побачити у музеї історії міста, у виставковій залі серед інших артефактів війни.
Це залишки крилатої ракети «Калібр». І там ми можемо на цих залишках бачити на певних цих частинах, деталях певне маркування. Це от ракета, яка впала в Хмельницькому районі. Ми поки що не можемо розголошувати всіх моментів, яким чином вона до нас потрапила. Але це було узгоджено із певними військовослужбовцями, з командирами.
Це знаряддя вбивства так і не дісталось цілі. Крилату ракету збили наші бійці протиповітряної оборони.
Ця ракета дійсно мала ціль знищити нашу інфраструктуру і, дякуючи нашим Збройним силам України, вона була збита. Саме ось ці частини, які потрапили до нас в музей, це частина, так би мовити, мотора, яка надзвичайно важка, хоча вона, здавалось би, не така велика, але просто підняти її неможливо.
Це вже не перший подібний експонат у музеї історії міста. Докази російських злочинів почали збирати ще з 2014-го. Повноцінний збір предметів, пов'язаних із російсько-українською війною, оголосили після 24 лютого цього року. Велику увагу надають, зокрема, речам та свідченням вимушених переселенців.
Одна жінка із Маріуполя принесла нам вишиті сорочки, вишиті речі, такі давньоукраїнські, виходячи із окупованого Маріуполя, все, що вона могла взяти з собою, це якраз ось цю приналежність свою до давньої української традиції.
Збір артефактів війни триває надалі. Це можуть бути предмети, привезені волонтерами із зони бойових дій, особисті речі військових або ж навіть ворожі трофеї. Приймають їх у музеї історії міста за адресою Проскурівська, 30. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.